Ігронавти та Warner Brothers Україна оголошують новий конкурс.
Я хочу зібрати команду з відвертих поганців і зробити добре діло.
Дедшот, Харлі Квін, Кілер Крок, Джокер та ти зберуться разом у Києві, щоб з усією Європою подивитися прем'єру блокбастеру "Загін самогубців" на найбільшому екрані в Україні. Та головне — поспілкуватися у прямому включенні з Лондону із зірками фільму Джаредом Лето та Вілом Смітом.
А він класний. Побавимось? Давай, що ж тут іще робити?
А робити буде що: косплей, дефіле, відеоігри, настолки та море веселощів. І все це відбудеться 3 серпня. Щоб потрапити на цю грандіозну подію, візьми участь у конкурсі від ігронавтів. Деталі на нашій офіційній сторінці.